Попри фізичну слабкість, рух літнім людям особливо потрібен.
Ви знаєте, то зарядка якраз для нашого віку. Того, що, в принципі, всі вправи, які вони показують, всі нормально сприймаються людиною із старшого віку, і яка має за плечима багато <laughs> всяких проблем.
Пані Софії вісімдесят вісім років, та почувається вона краще тих, хто молодший за неї вдвічі.
Я думаю, що мені вісімнадцять зараз, а не вісімдесят вісім.
Оздоровча гімнастика не лише покращує здоров'я, а й нормалізує вагу.
Набагато краще, навіть схудла на чотири кілограми. Тільки роблю не в п'ятницю, а ще й роблю е, в будні дні сама дома, що пам'ятаю. Але тут е, краще, тому що в колективі взагалі якось приємніше робити ту зарядку.
Костянтин Розумовський – автор комплексу вправ слов'янського синтезу. Гімнастика стимулює точку оздоровлення та ідеально підходить для літніх людей.
Что у них уже нет силы делать много упражнений, потеть, там, заниматься фитнесом и денег, чтобы это делать. Это в основном коммерческие э, такие программы. А э, здоровье, оно состоит тело, разум и душа. Если это все вместе соединять, то эффект получается гораздо выше за гораздо э, меньшее время.
Також руханка є частиною програми безмедикаментозного оздоровлення. Вправи нормалізують тиск, обмін речовин і тренують імунітет.
Я з стажем гіпертонік уже великим. І коли я приходжу на заняття, і на два дні у мене нормалізується тиск. Я щиро дякую за таку услугу.
Пані Ляна на зарядку прийшла вперше. Для себе вирішила, ходитиме й надалі.
Я перший раз сьогодні. Так. Нормально, мені дуже подобається. Дуже. І вона просто себе якось легше почуваю, якось так розкована така. Так. Так що буду. Ну, я всі вправи не запомнила за, за один раз. Так що постараюся робити те, що пам'ятаю, мені дуже подобається, дуже. Я буду ходити тут кожен раз.
Під час оздоровчої руханки всі охочі змогли випробувати на собі спеціальний тренажер для зміцнення м'язів спини.
Е, повний кайф. Небо високе, кругом дерева.
А сейчас встанете, и тепло такое пойдет по позвоночнику.
Я взагалі оцей масажер цілий рік бачила на своєму диску. А тепер я його попробувала і на собі.
Самопоміч започаткувала проект безкоштовної гімнастики для літніх людей. На заняттях пенсіонери практично освоюють вправи та слухають цікаві лекції з фітотерапії.
Щоп'ятниці і щосереди наша Академія Грація проводить таку спеціальну гімнастику. В середу це відбувається в палаці Гната Хоткевича в десятій годині ранку. Там іде гімнастика для хребта на підлозі.
В п'ятницю в нас дихальні вправи, суглобова гімнастика на повітрі в парку Костюшка біля університету в центрі міста, яка відбувається в дев'ятій тридцять ранку. І я, звичайно, що буду рада всіх бачити і запрошую на нашу гімнастику.